Він почув довгоочікуване «Вітаємо в Україні» після сімнадцяти місяців неволі. Далі розкажемо про піхотинця з Вінниччини Павла Данилюка. На війну він потрапив у дев'ятнадцять років, а свої двадцять зустрів у російському полоні. І ось під час обміну шостого травня Павло серед двохсот п'яти звільнених. Його історію наша Вікторія Гетьман розкаже.
На цьому відео у Тульчині зустрічають свого героя. Півтора роки в очікуванні Павло Данилюк нарешті вдома, звільнений з полону. Шлях додому для Павла був довгим і болючим. У полон він як піхотинець потрапив на Куп'янському напрямку ще взимку двадцять третього.
Наша попередня група, яка була перед нами, їх почали штурмувати, вони відійшли, до нас підійшли притул Р Ф. Солдати Р Ф, і там було дві секунди на роздуми, бо по мені прилетіло з Р П Г, мені, по мені прилетіло в скид,
А далі півтора роки неволі у так званих прийомках та камерах російських СІЗО, де окупанти не шкодували нікого.
руки в замок доверху, і дубіночка десь отака. І він бере її в руки і все, і дуре тебе гати.
Полон, згадує Павло, це не лише побої, голод та холодні камери. Це ще й щоденне моральне знущання.
Російський гімн, типу, перед сніданком, перед обідом і перед вечерею. Вони питають там якусь строчку з гімна, ти не знаєш, вони тебе б'ють. Ну, типу, не то, що ти знаєш, ти просто зациклений на тому, щоб його повністю розказати. А вони, ну, просто психологічно, як тільки могли, так і давили.
І навіть з тих місяців постійних принижень намагається згадувати щось позитивне. Каже, найбільше запам'ятав момент, коли у наглядачів випросив чашку чаю. Подарунок для побратима на день народження.
Цей хлопець, коли я йому вручив цю кружку чаю, він чуть не розплакався і каже, цей подарок безцінний, я його ніколи в житті не забуду.
Після сімнадцяти місяців полону Павло вірив, що колись таки повернеться додому. Та з кожним днем надія згасала.
Ми думали, що все, зараз поїдемо покоряти Сибір, працювати на лісах. п'ятого травня нас близько пів п'ятої грузять автозаки. Вони ще між собою, ну що, делаем розпаковку чек, типа, е, ці фразочки з Тіктока.
Вже наступного дня, вийшовши з автобуса, Павло нарешті почув омріяне.
Слава Україні!
Я думав, що я заплачу. Ні. Почув мамин голос, і я не заплакав. Ну, тобто, м, якось беземоційний стан. Я просто дивився на хлопців всіх, і хто як радіє, не знаю. Там були хлопці, які падали на землю. Я просто питався когось підтримати.
А ще несподівано серед двохсот п'яти звільнених захисників зустрів того самого побратима, якому колись у камері російського СІЗО дарував на день народження горнятко чаю.
Я його не впізнав, бо він трошки змінився. Ось, і він такий кричить до мене: а пам'ятаєш, ти мені подарив кружку чаю? Захар, якщо ти будеш бачити це відео, привіт.
Вдома на захисника чекала родина, а він, щойно повернувся, довго чекати не став. Одразу ж зробив пропозицію коханій Оксані.
Стоїть біля на коліні з кольцом і каже: "Ти будеш моєю дружиною?" Я така: "Да".
Зараз Павлу двадцять один. Після пережитого він потроху повертається до мирного життя. Активно займається волонтерством, проводить збори та благодійні аукціони у соцмережах.
Хочемо висловити слова вдячності та поваги Павлу Данилюку, який недавно звільнився з полону і не зламався, продовжує стояти міцно за майбутнє нашої країни.
Я хочу себе реалізувати в цьому житті, я хочу якихось добитися певних успіхів. У мене є чудова дружина, у мене є чудова сім'я. За період е, полону я дуже багато чого зрозумів. А полон – це не тільки про те, що там катують. Я зрозумів цінність життя.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.